Окремою, але надзвичайно важливою складовою Черкаської міської інфекційної лікарні є сучасна клініко-діагностична лабораторія. Одне з основних призначень медзакладу – госпіталізація пацієнтів, хворих на інфекційні хвороби з високим епідемічним потенціалом. Для того, щоб правильно лікувати такі складні інфекційні захворювання, потрібно мати не менш складне обладнання для точного діагностування та моніторингу лікування. Лише завдяки скоординованій роботі лікарів та вірусологів вдається досягати результату. Сучасна лабораторія в лікарні почала активно діяти у дві тисячі двадцять другому році. За недовгий час існування провела вже понад сто тридцять тисяч досліджень. І не дивно, адже досвідчений персонал, який нараховує вісімнадцять фахівців, та сучасне обладнання з Європи і Америки дозволяють проводити понад тисячу досліджень на добу. Найбільше тут пишаються виготовленим і встановленим спеціалістами зі Сполучених Штатів біохімічним аналізатором Вітрос п'ять шістсот. Цей прилад є унікальним не лише в області, а й в Україні.
На цьому апараті ми виконуємо більше двохсот сімнадцяти найменувань досліджень. Це і біохімічні дослідження, імунохімічні дослідження, дослідження маркерів вірусних гепатитів, гепатиту А, гепатиту Б, гепатиту С. Також є дослідження серологічні ВІЛ-інфекції на даному апараті також ми виконуємо. Ну, крім того, дуже широка лінійка гормональних досліджень гормональної панелі, це і гормони щитовидної залози, і гормони статевої сфери. Крім того, цей апарат єдиний поки що в Україні в такому комплексному варіанті, який дозволяє досліджувати навіть на наявність наркотиків у сечі і в крові.
Медики відзначають, що їхній заклад має найбільший спектр лабораторних досліджень, які виконують в Черкасах та області. Це дає змогу не лише лікувати, а й розробляти превентивні заходи та стратегії лікування, спрямовані на ефективне подолання загрози нашої спільноти, у тому числі при техногенних катастрофах мирного та воєнного характеру.
Клініко-діагностична лабораторія Черкаської міської інфекційної лікарні почала функціонувати саме в ковід в дві тисячі двадцятому році. На той момент виконувалися необхідні для пацієнтів дослідження. Забезпечуємо повний спектр лабораторних досліджень, навіть спектр ширший, ніж у деяких приватних лабораторій. Для потреб пацієнтів, які госпіталізуються в інфекційну лікарню, госпіталізуються в основному не тільки пацієнти Черкас, міста Черкас, а і Черкаської області. Можемо надавати ті послуги, які, як правило, в Жителі Черкас, мешканці Черкас і Черкаської області отримували в приватних лабораторіях. Матеріал транспортувався до Києва. На сьогоднішній день у нас є потужності, є можливості, реалізовані методики, запущені, є навчені фахівці, і ці послуги можна отримувати тут, в місті Черкаси.
Ми працюємо для вас!